Вітаю всіх! Зараз ми розглянемо робочу сферу, термін розгляду від місяця до 3 і подивимось, що нас чекає в плані роботи. Отже, на роботі, робочій сфері потрібно буде так працювати. Але ця карта, вона показує і те, що треба буде захищати свої інтереси. І у вас вже є досвід, тому що людина тримає цей жезл в руках, а інші жезли хочуть, можна так сказати, напасти, але ви стоїте в обороні. Ви зможете захистити свої інтереси, тому що в вашу сторону будуть якісь певні нападки, і вам потрібно буде доказати, що ви праві, що ви впевнені в собі. Щось у робочій сфері розвалиться. Подивимось, що важка праця. Зараз я скажу, що ви важко працювали, але цю працю мало хто бачив. І як би ви не доказували, що ви зробили те, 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 і ви були загружені, цього ніхто не бачив, цього нікому не було потрібно. А їм потрібно було виконана робота і за ваш рахунок. Тут <clears throat> добре видно, що людина після важкого труда, вона просто впала і в неї вже немає сил. Ця карта також показує, що люди, які вас оточують, вони просто користувалися вами. Можливо, тут були якісь і обман, хитрість над вами, над вашими діями. Могли також вашу роботу приймати за свою. І людина вже знесилена. І що хочу сказати, що оці дві карти, вони залишаються в минулому, тому що ця башня, вона розвалює оцю от систему. Це або вскриється, або це побачать інші, і правда вийде назовні. Далі. Карта одинокої людини. Це карта вашого, описує ваш стан після того, як розкриється правда про вашу важку працю. Якийсь там на роботі є обман, є користування вами, і це все вскриється. Тому ви виберете позицію отшельника. Ви абстрагуєтесь від всіх людей, і це вам буде в плюсі. Тому що, по-перше, ви назбираєте ту енергію втрачену, яку у вас, можна сказати, викрадали, той важкий труд, який ви вкладалися, який вас знесилював, це карта набрання енергії, повноцінної енергії і емоційної складової <coughs> повної. Ви приведете себе в порядок, і тут будуть якісь нові починання, новий погляд на планування роботи, і ви будете вже по-іншому планувати свою роботу. Щось буде нове. І це по суду. Тобто в цьому році воно все вирівняється і воно буде по справедливості, вищі сили на вашому боці, вони все бачать, і ті вороги, які вам ставили палки в ваші дії життєві, в ваші робочі моменти, вони получать по заслугам. І це вам принесе багатство і внутрішнє, і <clears throat> матеріальне, і психологічне. Ви будете наповнені і почуватися добре. Хоча минуле дасть про себе знати, ви не зможете ті відкриті факти про той обман і про те користування вами, ви не зможете це залишити, і воно буде постійно всередині вам нагадувати ці думки, вас не залишать в пам'яті, воно буде вспливати, дивлячись на людей, дивлячись на ті моменти, воно ніби як зовні буде вам повтор, і ви будете постійно реакція на самозахист. Тому <clears throat> буде знову як абстрагування від людей, від ситуацій.
Да, від суспільства. Ну, пройде певний час, буде, як тут карта бідності показує, по емоціям повністю ви не будете впускати емоційно до себе нікого. Навіть люди, які будуть прихильні до вас, гарно спілкуватися, ви їх не будете пускати до себе. Карта <clears throat> малих емоційних переживань, але по справедливості, потихеньку, з часом ви прийдете до себе і ви будете вже з досвідом бачити людей, які заслуговують на вашу увагу, ви будете їх потрошки впускати в своє життя і будете з ними спілкуватися, тобто буде повне відсіювання людей. Але потрібен час. Ця карта справедливості вказує на те, щоб для того, щоб досягнути вже якоїсь стабільності у колі спілкування з людьми, в емоційному плані, в баченні, потрібно певний час. Так, і цей час він призведе до стабільних відносин з тими людьми. Тобто після цього просіювання, після певного часу, біля вас залишаться тільки вірні люди, друзі, яким ви довіряєте. Якщо навіть ви всіх зараз відсічете від себе, з певним часом до вас все одно прийдуть люди, які будуть дійсно вірними, і ви почнете їм довіряти. І ті люди будуть біля вас, які вам боляче не зроблять. І у вас буде повністю емоційне наповнення, у вас буде спокій, впевненість у собі і любов, в першу чергу, до самих себе і прихильність і впевненість в тих людях, які вас оточують. Дякую вам.